Не переживайте. Попереду стабільний капець.
У нас класна команда!
КІНОПУЛЬС. Кіно, що пульсує.
Я ніколи не говорив про свої почуття, але зараз скажу тобі від чистого серця.
Я кохаю тебе, Антонія.
Хто це?
Вибач, тату. Мамі теж скажи вибач.
Так, але.
Ану, вдар мене.
Як ви познайомились?
В суді.
Тобто ви також адвокат?
Я був підсудним.
Це було у її шафі.
Ти когось прикриваєш?
Добре, це Енді.
Це Енді? Це ж наркотики. Спочатку це. Потім.
Ти параноїк. Якщо не хочеш, щоб Луна втекла, ти маєш її підтримати.
Розглядаючи голих дівок?
Зустрічайте Луна!
Він же старий, він їй в дідусі годиться. Це ніби розбещувати онуку своєї дванадцятирічної дитини.
З мене досить.
Це для їхнього блага.
Ми хочемо, щоб ти декого спокусила.
Тобто не роздягатись?
Ну, це можна.
Come and get it, baby, if you
Купимо наркоту та анонімно її підкинемо. Пів кіло коксу.
Ви ніколи не купували кокс?
Купували.
Звісно.
Постійно?
What we do, we get higher every day. Fly, nothing new, starting fire.
Сунемо телепня!
Try to front on me, it's payday. I don't Take a break, but don't stop.
Виходь!
'Cause I need to stay, I'm gonna take go
Доріжку?
Так, звісно.
Ну, як тобі?
А який має бути смак?
Slay, what we do.
Я не відчуваю язика.
Що?
Що? Я не відчуваю свого язика.
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.
У нього був неймовірний рік. Майкл Брайс, кращий охоронець року.
Кажете, він ваш родич?
Боже, ні, Даріус Кіллер, якого розшукують за до сто біса вбивств по всьому світу.
І як часто вам це сниться?
Лише раз.
Це не дуже...
За ніч.
Ясно. Вам краще забути про роботу охоронцем.
Я офіційно у відпустці, і, якщо чесно, не знаю, чому не зробив цього раніше.
Світ наче чекав, щоб я наважився на це. І вперше я починаю уявляти собі життя без роботи тілоохоронцем. Це справді ніби новий початок.
Бігом, бігом, бігом!
Я тебе знаю?
Мого чоловіка викрали.
Вбити.
Треба його рятувати.
Ні-ні-ні, я цього не буду робити. Я під суворим наглядом психолога. Я пообіцяв лікарю. Ніякої роботи охоронцем. Це означає жодної зброї, вбивств чи крові.
Що він тут робить? В тебе що, перцевий балончик?
Я у відпустці взагалі-то. Скільки разів ти мене мало не вбив?
Недостатньо.
Я хочу завагітніти.
Що за...
Да! Я буду чудовою мамою, правда ж?
О Боже, дитина буде щаслива мати тебе своїм носієм.
Ти розкажеш нам все, що знаєш.
Я не скажу вам нічого!
А я навпаки розкажу вам усе.
Я десять років дозволив тобі жити своїм життям.
You come for mine. Now you see me rise.
І куди це тебе завело? Ти сховався в моїй тіні. Я навчив тебе протистояти найнебезпечнішим убивцям на світі. Сину, тепер ти маєш стати поруч зі мною.
Навіть не сподівайся.
Тобі не втекти від самого себе.
Ти хто такий?
Не перемикай, дивимось.
Машина щура наближається. Маєте взяти дилера, я розраховую на вас. У справі мої найкращі люди.
Теді?
А ти хто?
Райан! Ми з тобою сусіди. Тобі не можна тут бути, у нас серйозна операція.
Звідки там взявся цей ідіот? Ми тут тому, що ти облажався.
Завтра влаштуємо рейд. Поліція!
Один, два, три!
Чого стоїш? Він же втече!
Я висоти боюся. Що?
Все дуже добре. Ви в чудовій формі. Так, на все добре. Що ж, слухайте, мені дуже шкода, але жити вам лишилося недовго.
Недовго це скільки?
Тридцять днів. Максимум. Отже, з вас тридцять п'ять євро, будь ласка.
Набридло бути чемним. Хочу жити наповну.
Determination to conquer all my ambitions, despite all the conditions, in light of my past decisions.
Побачимо, хто тут бос. Проникнемо в мережу і схопимо на гарячому.
Хотів погратися, не твоя ліга.
Е, ні. Це автовідповідач. Лишіть мені повідомлення. Бляха, в мене вийшло!
Райане, ти заплатиш за це.
Вона думала, що володіє всіма.
Безглузда? Казна що? Тебе звільнено.
О!
Чому я тебе чую?
Здається, ви зачепили. Але ідеальна розплата завжди ідеальна.
You won't admit you love me, and so
Вогник не знайдеться.
To know you always tell me.
Взяти її.
Не влаштовуйте тут сцену.
Та ну, усе життя театр. Я вам усім нагадаю, що б'юся на шпильках.
Як ваше ім'я?
Круелла.
If you can't make your mind up, we'll never get started.
Влаштуємо кіпіш. Ти в ділі?
Я за будь-який кіпіш.
Ах, ти ж нечисть, ниця.
Ти була трохи екстремалка.
Так, сонечко, і нам було весело.
Вона вбила моїх собак.
Схоже, ви її ненавидите.
Якщо вже вона чи я, я обираю себе.
Не переживайте. Попереду стабільний капець.
Нам потрібні письменники, які знову нас піднімуть. Я не продаю своє видавництво. А є мертвий письменник, якого можна воскресити?
Він не мертвий, але, можливо, Гаррі Шоу.
Я думала, він помер. Глянемо на його контракт. Мені не ввижається? Скажи, що я читаю правильно.
Його видворили з Ірландії за непристойну поведінку. І він мало не застрелив помічницю, бо сплутав її з ведмедем. О, ми не ведмеді, ми не ведмеді! Як, як це взагалі можливо?
О, я в це не вірю. Я в це не вірю.
Забирайтесь.
Я Люсі Стенбрідж з видавництва Стенбрідж.
Світу нічого від мене нахрін не треба.
Може, у вас завалялося кілька рукописів? Або ви влаштовуєте турне, або я редагую книгу.
Лише турне. Ще мені потрібен віскар Джонні Вокер Блек Лейбл, кубинські сигари та смажені горішки. І сіллю, будь ласка.
Так захоплююче.
Це ж книжкове турне, чому б дещо не зачитати?
Гарріс – це рецензент газети «Таймс».
Ненавиджу критиків. Ви всі бздурня!
Письменник, який прославив це місце, стане тим, хто його знищить. Яка іронія?
Я не розумію, хіпстери ж мають любити старі речі, вінтажні платівки, комунізм. Чому книга не продається?
Ми просто не досягли критичного попадання.
У мене скоро серце стане з цим попаданням. Мистецтво – це не пропаганда, це вираження істини. Ваші слова.
Інколи людині потрібно виражати амбіції. Наприклад, я хочу курити і сягати одночасно.
І хто він, письменник у важкі часи?
Геть ідеї, наливай. Репетиції, я буду ведучою. Що надихнуло вас на створення книги?
Я випивав, і в мене не було грошей.
Люди вже почали перемикати канал.
Ти топиш його спадщину в болоті. Ти божевільна.
Я знаю. Тепер ви офіційно бестселер.
Треба було підпалити себе раніше. На кого ти вирячився? Я принаймні сам книги пишу.
Привіт, тату. Маю геніальну бізнес-ідею. Знову. Розношувач взуття. Наймані працівники розношують туфлі клієнтів. Уяви кількість людей, яким тиснуть черевики. Ринок величезний.
Ти прийдеш на день народження сестри?
Де мій грейпфрутовий смузі?
Вибачте, мадмуазель.
Може вам написати? Бачу, для вас це складно.
Це я їх зіпсував, треба прикрутити гайки.
Можна мені сік зі свіжої гуави з крапелькою імбиру?
Ти бачив, як вони живуть? Треба їх провчити.
Що це таке? Твої кредитки блоковано?
Телефон також?
Звідки ви знаєте?
Та сама фігня.
Тату! Поліція!
Діти! Швидко! У нас немає грошей, і вони кинуть нас за грати.
Що-що?
Боже, куди ми тепер?
Заляжемо на дно у Марселі.
Що нам робити, тату?
Те, чого ви ніколи в житті не робили.
Думати?
Працювати.
Що?
Де навчались?
Ніде. Я займався самоосвітою.
Скільки платять?
тисяча двісті євро.
Це на тиждень, так?
Ні, на день.
Знаєте, я типу як Трамп, сам себе зробив.
Зрозуміло. У мене є щось саме для вас.
А, службова тачка буде?
Вам сподобається.
Непогано для початку.
Дідько, рятуйтесь!
Алекс лишився вдома.
Смачного.
А мені?
Немає грошей, немає їжі.
Тебе ніколи не було поруч.
Ви мали все.
Якщо ти про гроші, то так.
Але нам бракувало іншого, тату.
Все б віддав, щоб побачити, як вони там ішачать.
Повір мені, це їм не Монако.
Так мене ще не мордували.
Не знаю, наскільки їх вистачить. Не знаю.
Треба розкривати карти, Франсісе.
Інструкція з виховання мажорів.
Ти впевнений, що це спрацює?
У кіно
Ти сильна, ти важлива, ти цінна.
Люба, що сталося?
Хтось розтрощив мій дім.
А де Карл?
Здається, його забрали.
Кому потрібен Карл? Сью? Місцевий банкір Карл Баттонс був викрадений зі свого дому, і, здається, боротьба була жорсткою.
Гей, Люба!
З Карлом біда. Увімкни другий канал.
Ви хочете щось сказати людям?
Я знаю, ти живий, Карл. Я скоро тебе побачу.
О, чорт, мого брата викрали.
Може взяти пушку? Я візьму пушку. Місіс Баттонс, зазвичай, коли хтось зникає, люди дзвонять копам, а не репортерам.
Карл такий милий, Боже. Навіщо його викрадати? Це наше з Карлом фото. Може, вам треба для прес-конференцій?
Ви знаєте, хто міг завдати йому шкоди?
Ні.
О, Боже.
Ні, ні.
Тебе не бояться. Я не довірю бізнес тому, кого не бояться.
Відпусти його, бо я зараз вистрелю тобі у пику.
Це піхва. Вистрелиш мені у піхву?
Це місце я поважаю.
Цілити в людей нечемно.
Насправді Карла не викрадали. Правда в тому, що він втік від дружини. Якщо це викрадення фальшиве, ти маєш зізнатись.
Якщо ти щось зробила, я допоможу.
Ти боїшся? Що?
Так. Я сильна.
Тук-тук, у нас діло.
І я важлива.
Ану, відчиняй!
Я ідеал. Ти згодна? Так, і я так думаю. Ану, заткнись!
Ці вихідні стали жахом в окрузі Юба. Дні хаосу і втрат.
Слухай, не псуй настрій. День чудовий. Ти зі мною згодна? Ні?
Я нічого не зробила. Я просто хочу повернути чоловіка.
Клянуся, ці білі сучки божевільні.
Раф, вода крижана, ти що, забув заплатити за газ?
Люба, я ж працюю.
Ти, бліда, може, це через одяг. Зараз ранок, а в тебе вигляд, як наприкінці дня. Чого хотів Валеріо?
Тепер я підпорядковуюсь двадцятирічній блондинці.
Ви занадто напружені. Під час кожного нападу тривоги приймайте три, максимум чотири краплі. Доброго ранку обом!
І твоїм обом вітання.
Мені усе ясно, у тебе П М С, так?
Столиця Іспанії.
Звісно, я знаю. Ібіца.
Знаєш, зі мною назавжди лишиться частинка тебе.
Моя картка? Коли повернешся?
Завтра по обіді.
Даруйте, можна попросити фото?
Звісно.
Та ні, сфоткайте нас удвох.
Вибачте. Сірі, виклич таксі. Скажи водію, хай забере мене в барі на розі. Доброго ранку.
Невже це наш Том Круз? Знову подорож навколо світу?
У мене кастинг на жирну роль.
Дасте мені автограф?
Є ручка?
Ні.
А папір?
Ні. Дякую.
Будь ласка.
Ви мене не впізнаєте?
Ви живете в моєму домі.
Та ні, це ви живете в моєму. Я живу там довше за вас.
Мені вже час.
Ваш літак о пів на другу, ще є час.
Звідки ви знаєте?
Спецагенти знають усе.
Вашу квартиру видно з мого вікна. Так цікаво, неможливо відірватись. Я мало з глузду не з'їхав.
Ми зустрілись, бо ти мав щось сказати. Тож кажи або заткни пельку.
Гаразд. Я заткнув пельку.
Це називається сталкінг.
У тебе що, дах їде?
Вона мені збрехала.
Ти шокований?
За це тебе посадять.
Я був у рукавичках.
Наш Бруно завжди готовий допомогти.
Отак думаєш, що у тебе гарне життя, і раптом усе це брехня?
Ви свиня. Скільки ти хочеш?
А це вже образа.
Заткни пельку!
Поганий сусід.
Вибачте, знову я на ти перейшов. Це часто трапляється, бо я вас так добре знаю.
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.